Привіт! З вами я Настя, і сьогодні я знімаю відео для вас. А сьогодні в нас буде відео про мою кімнату. Я вам розкажу про мою кімнату. Також, якщо треба, я зроблю два окремих відео про мій шкаф та мою парту. Ну, а ми розпочнемо. І перше, що я вам покажу, це ліжко для масажу. Ось таке ліжко для масажу. Тут у нас все застелено. Тут простинь, ось таке от воно необичне. Тут пульт і такі от штучки, щоб гріти. От якщо у тебе живот болить, ми гріємо живот, а якщо носик або смолік, тоді носик гріємо. Далі отут от у мене такий ось столик. Я тут деколи малюю. І от тут от, от таке от у мене, тут у мене м'які іграшки, от таке от сонечко з таким носиком випухлим. І тут е, божа коровка. І от така от велика подушка. Такі у мене м'які ігрушки. Далі от моя кровать, така от вона велика, якби вона не двох, але я коли м, я сплю, я дуже м, кувиркаюся, і тому для мене потрібна велика кровать. От така от вона чорна, тут ще от така от штучка, от такий от мішка, який мені на день народження подарили. Також зайчик, одіялко і подушечки, і от таке от ще одіялко. Далі тумбочка, тут у мене такий мішка, він якби у скафандрі. Якщо перевернути, це як морська зірка. Далі тут лампочка, вона така чорна. Це настільна лампа. І тут дві тумбочки. Перший пульт для кондиціонера, а другий пульт для телевізора. А в другий у нас ем, книга, інструкція з ем, ліжка для масажу. Такі у мене тумби, така у мене тумбочка, така кровать. Також от моя стіна. Тут у нас е, скоро поповниться і буде багато фото. Тут у нас годинник. Е, моя фотка, коли на день народження мені було п'ять років. Це мій тортик, а це я. Це картина на день народження дев'ять років. І це мій брат. Переходимо далі, далі. От тут от це мій телевізор, але скоро він буде новий, це все старенький. Далі тут у нас магнітоф... магнітофон, радіопульт і м- м- приставка. Далі тут шкафчики. Тут у мене лежить одежа, також ігра, зрозумій мене, і картини, які я робила із пазлів. Я коли була маленька, я дуже любила робити з пазлів. От така от, це ми все склеїли. Така це Вінні-Пуха. Це з конті мені попалося. І така про Буратіно. Тут такі от тут в мене картини. І також у мене є одна ще сама-сама велика картина, яка у мене стоїть У цьому відділенні. От. Тут у мене коробочка від перців, просто така, на всякий случай. І сама велика картина. Така, це сама велика картина, вона тут трошки згинається, але це нічого. Тут два оленя, також кролик, тут суничка, мишка, бурундучок, птічка і все, пташка. Така от це сама велика картина, яку я робила. І останній шкафчик. Тут у нас лежать всі касети, також три диска з музиками і мій альбом. Тут наклейка Марія, Best Wishes. Тут е, оранжеві квіточки, і він в мене порвався, але це не біда. І тут всі мої фото. Такі у мене були три шкафчика, і також ще в самому великому тут моя м'яка іграшка любима. Далі моя парта. Ну, моя парта, я вам вже ем, казала, що зроблю окреме відео. Ось така от моя парта. Якщо треба, я зроблю окреме відео. Тут глобус, ем, настільний набір, лампа і так далі. Ну, це я вам розкажу пізніше. Далі такий стульчик, він м'який розовий, і також мусорочка. І це я робила сама, бо моя любима планета Уран. Далі я вам покажу свій комод. Ну, на комод я не буду робити о, о, окреме відео, я вам його зараз покажу. Тут от такий от у мене великий комод, от така от собачка, вона дуже похожа на мою собачку. Така от. Далі тут от така от фо, таке фото. Тут Hello Kitty, це мені на Новий рік приніс Дід Мороз. І тут моє фото. Це я в садику була на випускному. Ну і ми відкриваємо. Тут у нас нічого не лежить. Тут у нас капронки, всі мої капронки, також колготки. От. Далі тут, тут в мене нижнє белье. Тут всі піжамки, нижні маєчки і так далі. Далі тут у нас всі книжечки. Тут всі книжечки, які мені подобаються, які я дуже люблю читати. Тут таких багато. Далі тут шарики, і також о, тут є інструкції для цих шариків, як можна робити фігурки. Далі простий конвертик книжний клуб. Тут у мене нічого не лежить на всякий случай. Далі папка, тут у мене чисті зошити і куча розмальовок і Шишкін ліс. Я дуже люблю їх читати, і вони дуже корисні. Далі тут кульок і покривалки.
І останній шкаф. Ой, остання тумбочка. Тут у нас всі кульочки, тому що мені дуже потрібні і я їх я ними пользуюсь. От такий от був у мене комод. Далі я вам покажу свій шкаф. Ось такий от у мене огроменний шкаф. Я вам казала, що я зроблю на нього м- окреме відео. Ну, я зараз вам так розкажу. У ньому так лише тут у нас от такі от полочки, тут у нас сумочка Вінкс, також веєр, він мені дуже подобається. Далі тут коробка з-під того світильника, який у мене на парті. Далі ще одна м'яка ігрушка з сердечком розовим. Я дуже люблю м'які ігрушки. Далі ось така папка, і я вишиваю. Тут все для вишивки в мене. Полотно, іголочки, також ниточки. Далі переходимо далі. Це саме моя любима поличка, це морська полка. Ем, отут от такий от рак. Це засушений рак, і він ось такий от коробці. Далі водорості корал, і вони стоять в такій корзиночці. Тільки вони не воняють. Далі засушена рибка. Це морський їжак. Далі отака от ракушка, і через неї чути шум моря. Далі отак от їх багато, ось тільки тут ракушок. Далі м, така ракушка, і тут внутрі м, жемчуг. Далі от такі от ракушки. І також мені хресний подарив отаку от ракушку. Тут написано Настя. Вона мені дуже подобається. Це мені хресний подарив. Ось така от в мене велика морська полка. Далі переходимо вище. Тут у нас іще одна м'яка іграшка, і ще одна. І оцей от мішка, він грає музику. Де тут? А, ні, я витягнула. Я витягнула. Такий от мішка і от така от собачка. Стоїть. Далі тут у нас зверху йде отака от божа коровка. Це той же з камня. І також мені хресний подарив. І вона стоїть в окружності ще от таких от ракушок зверху. Просто в мене не було місця, куди поставити, я вирішила поставити сюди. І тут от такі от бусинки. Далі на самому верху у нас великий тигрик і кошечка. А кошечка, де, е, тигрик держить в руках кошечку, а кошечка держить в руках розову копілку сердечко. І там намальовані два кошенятка. І от такий от у мене огромезний шкаф. Тут розовий, тут зелений і тут розовий. От такий от він у мене тут. А це якби один шкаф, тільки з двоє дверей. І тут у мене от така от проста вішалка, от такі от полочки і саксофон. І, і, От, от такий от саксофон. Але, як я вам вже казала, я зроблю окреме відео на мій шкаф. І там вже покажу весь мій гардероб. От такий от у мене був шкаф. Також тут м, градусник, е, світло включати, виключати, е, двері. От такі от у мене двері тут прозрачні і матові такі от двері. І кровать я вам вже показувала. І на цьому було все. З вами була я, Настя. І підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. І пока-пока!